Плануєте звозити кохану за кордон на 8 березня? Тоді не зволікайте з придбанням квитків чи бронюванням турів. Олександр вирішив зробити подарунок своїй дівчині. Разом із нею та друзями жіночий день відсвяткує у Будапешті. Квитки на літак купили заздалегідь іще на початку січня, бо так дешевше. Тепер підшукують квартиру, без неї отримати шенгенську візу – зась.
Десь приблизно, ну, 430 гривень у нас виходять квитки, десь приблизно по 600 гривень за житло, 35 євро обходиться консульський збір, ну і там 100-200 євро на 3 дні, я думаю, нам вистачить на людину.
А ось у турагенціях кажуть, ті, хто придбає подорож заздалегідь, зекономлять на відпочинку до 25%. Скажімо, автобусна поїздка до Парижа через Прагу на одну людину обійдеться у 300 євро. Екскурсії, проживання у тризіркових готелях та сніданки безкоштовно. Однак за візу доведеться віддати 35 євро. Захочете разом із коханою поніжитися на пляжі під сонцем, тоді оберіть Сейшели чи Мальдіви. Щоправда, по кишені такий казковий відпочинок далеко не кожному.
Ну, к примеру, Мальдивы. 3000 долларов на двоих можно вложиться на недельку. Улететь с перелетом в проживании, там отель, допустим, 3-4 звездочки, на завтраках. Касательно Сейшел, там будет только перелет стоить около 3000 долларов на двоих.
А ще до цієї суми додайте 1200 доларів. Саме стільки коштує тижневе проживання на двох у люксовому готелі. Шрі-Ланка, Індія і Таїланд витягнуть із кишень ще понад 1000. Щоправда, до вартості туру вже заклали і перельоти, і проживання. Олена Лоскун, Макс Масленніков, UBR.